Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні вже пізно починаю записувати відео, вже майже перша година дня. Зранку прокинулась, швиденько все поприбирала, пил поприбирала, підлогу помила, щоб завтра такого не було і щоб чистенько в хаті було. Е, у нас сьогодні або нуль, або плюс один, і я без шапки. І це дуже і дуже мене тішить. Сонечко, але сьогодні ж вівторок, п'яте, завтра шосте. І на завтра, ні, не на завтра, на п'ятницю обіцяють нам сніг. Обіцяють. А як воно буде, то ми подивимося. Обожнюю такі спостерігати миті життя, навіть коли ти стоїш на світлофорі. О, все, пішли. А це що таке? Ви розумієте, це у нас на площі тут були троянди такі маленькі, рожеві, і вони пускають отакі нові листочки. Отака у нас погода. Це що таке? Друзі, я вам хочу зізнатися, мені дуже хотілося вчора вам зробити такий, таку приємну несподіванку, сюрприз з е, річкою. Хоча я сама не знала, що я поїду, але якось воно, знаєте, ти розумієш, що якщо ти на півгодини кудись поїдеш, нічого не зміниться, робота від тебе не втече. І я в назві відео навіть не казала, що там річка і так далі, щоб це було несподівано так. Але таке задоволення я вчора отримала. Якщо вам подобається їздити на річку, то ви кажіть, будемо їздити разом, бо інколи таке буває, що я, коли треба, знаєте, щось подумати, ще щось, якусь інформацію переварити, ну, таке бува. То мені дуже допомагає річка, водичка, ну, щось з цим пов'язано. Тому пишіть в коментарях, то будемо частіше їздити на річку. Дякуємо нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок.
Дякую нашим захисникам. Зараз у мене, я собі ввела такі правила, обов'язково півгодини треба пройти. І півгодини це я коло по скверу пройду, і це дуже і дуже корисно. І спочатку ти начебто себе примушуєш це робити. Ем, намагаєшся знайти, щоб це не робити. А зараз це вже входить в звичку, і щоб не пройтись півгодини. Вчора це була річка, сьогодні сквер. Ну, ой, тремтить камера. Е, я там заходила по справах, і якраз тут була. Я думаю, о, я цим часом скористаюсь, півгодини, нормально, і піду. Інколи ти себе примушуєш це робити, а потім це стає твоєю звичкою, і ти вже без цього просто не можеш. О, як воно в житті буває. Я не буду близько показувати. У нас є там такий дідусь, він такий вже, знаєте, поважного віку, але він завжди там займається на тренажерах. Мабуть, теж вже звичка, і він без цього не може. Ну, йому так років, знаєте, за вісімдесят добрих вже є. Зараз пішов, сів там, відпочиває, а тут він на тренажерах був. Якраз він, я цей момент побачила. Ось так. Одягаю капюшон, бо таки, знаєте, в повітрі морозець відчувається. Вуха замерзли. І, до речі, я не пам'ятаю, відкіля я це знаю, але це ще з підліткового віку, коли я була мала, я тоді почала носити сережки. І хтось казав, якщо мороз і на вулиці, ну, холодно або мороз на вулиці, то сережки бажано знімати, вуха не так <laughs> мерзнуть. Чи мене як дитину, так, знаєте, жартували наді мною, чи воно дійсно так, але в мене вуха вже замерзли. Так, я вже коло пройшла і зараз буду вже йти додому, займатися домашніми справами, які нікуди від нас не дінуться.
Щось не можу я ці капюшони носити, капець, вони мене бісять. А я зараз іду через такий приватний сектор. І або мені здалося, або хтось компот сушки варив. Мені так захотілося компоту, то може прийду, то зварю, якщо не перехочеться. Ну, відчула цей аромат із сушки. І якраз я йду і через парк іду. Зараз будемо з вами пролазити. Обережно, опс, опс, опс. І я в парк ще зайшла трішки. Ось так. Я очам своїм не можу повірити. Це в нас верба. Це в нас верба. <laughs> Нічого собі. Та дійсно, це новенька. О! І сюди пішла. О, так. О, як цікаво спостерігати за життям. А я наділа браслет, той, що тоді купувала у дівчинки. І навіть дивлюся, схоже, ну так, начебто схоже плетіння з моїм браслетом. <laughs> Але не дуже зручно, тому що такі матузки, вони такі довгі. Не зніму, але приміряла. Нарешті. Але цікава така робота. Дитячі рученятка робили. Зараз буду готувати, тому що відварила буряк на салатик. Треба буде чистити, м'ясо буде маринуватися. І багато такого контакту з водою буде, а в зимовий час я руки таки намагаюся. Щоб... Бо від води, знаєте, багато миєш, а потім вони сохнуть, а я такого не хочу. Це добре, що я колись купила пачку, скільки там, сто пар, і завжди є.
Руки кремом намазала, розумієте? Це, я нагадую, Мар'яшка, коли ми ото в Києві були, і вона: «О, Таня, ти що без рукавичок?» Я кажу, ну, то чого? Мені незручно. Вона каже, ти береш руки, плануєш взагалі там берегти? Кажу, планую, але мені незручно. А потім, знаєте, якось так втягнулась, втягнулась, і все мені зручно. Головне, щоб розмір був нормальний. То, може, у мене я два різних салатика зроблю, точно. А зараз, хоча плануєш одне, а потім як піде. У мене таке на кухні буває. Я коли відварюю буряк, тільки відварила і під холодну воду, то потім шкурка так дуже добре, легенько так знімається. Ой, морока. Так. Такий бурячок. Ну, він на один салат, він буде завеликий. О, бачите, які руки. І зараз ще буду маринувати м'ясо. Помию руки. А. На кухні стільки контакту з водою рук. Літом чомусь не так у мене руки на це реагують, а взимку то завжди потім отут такі червоні-червоні. М'ясо вже замаринувала, сіль та спеції, які потрібно, додала ще соєвий соус, у мене такий, начебто норм. І трішки більше його додала, але нічого, м'ясо його якось в себе так взяло. Отакі невеличкі шматочки в мене м'яса, хочу піджарити його, а потім протушити, зробити піджарочку, там цибулька, морква, щоб з підливкою таке було м'яско. Я зараз швиденько приготую салатик. Буряк вже почистила. Добре, що ціна тижня в сільпо була, я купувала такий сир, вже почала його розкривати, думаю, треба ж завжди своїм показувати. Така зелень і, мабуть, ще буде часник і заправляти буду олією.
Так, поріжу зараз буряк. Ні, він такий завеликий буде, бо в мене такий великий буряк. Мабуть, половинку мені потрібно буде на невеличкі такі. І знаєте що? От я дивлюсь зараз, ріжу, я вам покажу. От великий буряк, можливо, і не потрібно брати. Беріть маленький. Е, бачите, який він? Ну, нічого. Вже купила, нормально. Зараз це солоденький, такий солоденький. Ну і добре. А ця половинка, мабуть, знаєте, що я зроблю? Я покладу сюди в такий судочок, накрию кришечкою і поставлю в холодильник, і завтра, завтра, можливо, зроблю якийсь інший салатик. Зараз зачекайте, я швидко поставлю, хай стоїть. А завтра якийсь з майонезом, можливо, зробимо. Так, і беру цю зелень, яка в мене є. Там і рукола, і листя салату, і все, що хочеш. Так от покладу. О, яка краса. І далі бурячок викладаю. Я невеличкий так зараз візьму кусочок, отак достатньо буде, щоб порізати. О, так, так тут і можна порізати. Я прямо в цьому ріжу на кубики, то порізане і буду сюди якось намагатися зробити гарно. <laughs> В цій коробочці я і порізала. Все. Ну, тут трішки я тільки використала, а це теж ставлю до холодильника, нехай буде на наступний раз. Ю. А що я ще хотіла? М. Я ще часник хотіла трішки сюди порізати. М. Як завжди, нічого не змінюється. Я, мабуть, візьму дві дольки чесничка і поріжу дрібненько.
І посипаємо салатик ще чесничком і заправляю олією. Для салатів в мене олія не рафінована. Все, салатик готов. М-м. Смачний салат і багато зелені в такому салаті не буває. Зелень, м-м, солодкий буряк, м-м, такий солоний сир. І якщо не олією заправляти, а майонезом, теж буде смачно. Тут вже приготувала все для зажарочки, буде морква, цибулька, часник порізала слайсами, обжарюється м'ясо. Нічого. Нехай трішки з цибулькою, потім ще морква. І коли додам трішки водички, тоді і часник. Поки там обжарюється, хочу перекласти цю зелень, щоб вона краще зберігалася. Де тут в мене є отаке. О, так буде краще. Зараз перекладу її, бо все ж таки це скло. М? А, порядок. Ну, так і добре буде. М? Як смачно, смачно, смачно. Вже морковку додала. Так, все. І часник додала, і десь так води додаю. Накриваю кришечкою, роблю маленький вогонь і нехай тушиться. А знаєте, про що я подумала? Я вже начистила картоплю, тому що планую, планувала, я не знаю, як робити картопляне пюре. І коли я вже начистила картоплю, вже можна рукавички знімати. Але, а якщо цю картоплю Та туди додати, і нехай воно так все протушується. Я не знаю, стою, думаю, ну тут різна попадалася картопля, якусь так порізала, якусь так порізала. Якби всі такі однакові були шматочки, було б нормально. Оце саме той випадок, коли заходиш на кухню, плануєш одне, а що вийде, то хто його знає. А я таки вирішила, нехай це буде картопляне пюре, вже як домовлялася сама з собою, так нехай воно і буде. Там м'ясо тушиться. Така у нас вечеря буде. Друзі, а пам'ятаєте, я купувала на базарі такий перець, і продавчиня мені сказала про те, що вже їсти хочеться, то якось так. <laughs> Він гострий, але за рахунок маринаду він не такий гострий. Я ж прийшла додому, потім ми з Владіком сіли, вечеряли. Я їм кажу, давай скуштуємо, давай. Ну, я ж так по пам'яті, що він не такий гострий за рахунок маринаду. І я відкусила, ну, трішки його. Який тут був у нас в хаті дракон, ви собі не уявляєте, я кажу за себе. І потім думаю, ді, де там які мікроби, де там що, куди воно подівалося? І дійсно перець, цибуля, часник. Такі продукти, які у нас є, самі звичайні наші продукти з нашої землі, вони і корисні, і от перець, я кажу, якщо, не дай Боже, застуда, ото перець з'їла, все повиходило, це таке щось було в хаті, ви би таке бачили. Дякую за те, що ви подивились моє відео. Ми сьогодні з вами разом приготували вечерю та і провели день разом. І завтра ми з вами обов'язково зустрінемось. Мої дорогенькі, бережіть себе. Все буде добре. Обов'язково, тому що завжди так не буде.